Мої вітання, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки та акції, пробіжимося по магазині, що цікавенького є на полицях. Дякую, що дивитесь, гарного дня, усім приємного перегляду. Набір обкладинок десять штук одинадцять гривень. Обкладинки для зошитів п'ятий-сьомий клас, сім штук упаковка, двадцять чотири гривні. Рушник паперовий, один рулон сто сорок дев'ять. Паперу сто дев'ятнадцять, п'ятсот відривів двошаровий. Вугілля, вага півтора кілограми, сімдесят чотири гривні. Рушник паперовий Сафі сто вісімдесят дев'ять, Еколо сто сімдесят дев'ять. Блоки Бреф для унітазу, одна штука п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні з ароматом лимону та п'ятдесят сім гривень. Вентилятор чотириста сімдесят дев'ять. Підлоговий електровентилятор чотириста дев'яносто дев'ять. Три швидкості обертання. Поворотний режим сімдесят градусів. Є ще ось такі за чотириста дев'ятнадцять. Вентилятор настільний чотириста сорок дев'ять. Рослина штучна для дому вісімдесят вісім гном, дівчинка вісімдесят вісім також. Сумка господарська триста дев'яносто дев'ять. Кришки п'ятдесят штук сімдесят чотири гривні. Є ще за вісімдесят вісім також п'ятдесят штук. Вугілля сімдесят чотири та вісімдесят вісім, півтора кілограми. В'єтнамки чоловічі зі знижкою ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Шльопанці жіночі п'ятдесят п'ять, шкарпетки п'ятнадцять, сліди чотирнадцять, чоловічі. Шкарпетки сітка чотирнадцять котонові. Великий вибір подушок вісімдесят вісім декоративні сорок на сорок з малюнком по сто шістдесят дев'ять, малюнок з обох сторін. Є по сто сімдесят дев'ять. Однотонні по сто дев'ять. Подушки на стілець з зав'язками сто дев'ять та сто дев'ятнадцять. Рюкзак маленький дитячий сто сімдесят дев'ять, два відділення на блискавці. Сумка чорна кросбоді дев'яносто дев'ять, довгий ремінець. Сумка чорна сто сорок дев'ять, також має довгий ремінець в комплекті, позаду є відділення на блискавці. Сумка чоловіча сто дев'яносто дев'ять, рюкзак триста сорок дев'ять.
Чорна чоловіча на кнопці, довгий ремінець широкий, ціна сто сорок дев'ять. Косметичка тридцять дев'ять на блискавці, одне відділення. Маленький жіночий гаманець дев'яносто дев'ять на кнопці. Штора москітна на магнітах шістдесят шість гривень. Метр на два десять. Набір гачків для в'язання вісімдесят чотири, упаковка шість штук. Резинки для плетіння браслетів сто сорок дев'ять. Стрічка декоративна з імітацією стразів двадцять чотири гривні. Алмазна мозаїка п'ять Д п'ятдесят п'ять. Ручки стилуси для алмазної мозаїки тридцять дев'ять, три штуки упаковка. Наліпки дитячі тридцять чотири, стрічка декоративна мережево двадцять чотири. Стрічка кольорова для рукоділля двадцять чотири п'ятиметрова, тасьма двадцять дев'ять з орнаментом. Резинка широка, є чорна та біла тридцять дев'ять. Шпагат бавовняний сто грамовий п'ятдесят дев'ять. Сантиметр двадцять дев'ять для шиття. Нитка декоративна з блискітками плетена дев'ятнадцять. Ремінь широкий, коричневий класичний шістдесят дев'ять та вісімдесят вісім гривень. Кошик текстильний дитячий з малюнком для зберігання сто дев'яносто дев'ять. Рюкзаки для школи сто дев'яносто дев'ять, з котиком двісті дев'яносто дев'ять. Молодіжний двісті дев'яносто дев'ять та триста сорок дев'ять. Дитяча настільна гра баскетбол сто дев'ятнадцять. Дві ракетки та волан сто сорок дев'ять. Креманка скляна п'ятдесят дев'ять. Келих для шампанського шістдесят дев'ять. Тарілка скляна десертна сімдесят сім гривень. Бульйонниця зі знижкою скляна тридцять дев'ять. Чашки з квітами по дев'яносто дев'ять. Чашка українське етно маленька шістдесят чотири гривні. Стакан високий подвійні стінки, скло дев'яносто дев'ять. Кухоль порцеляновий шістдесят чотири. Склянка низька, подвійні стінки з блискітками дев'яносто дев'ять. Склянка низька ребриста п'ятдесят вісім. Висока кольорова тридцять чотири, льодовик тридцять дев'ять. Набір креманок дві штуки сімдесят сім гривень.
Келих для пива дев'яносто дев'ять, для вина також дев'яносто дев'ять. Тарілка біла, скло кераміка сорок чотири. Порцеляновий кухоль з малюнком шістдесят чотири гривні, чашка з котиком з ложечкою сто тридцять дев'ять. Цукорниця скляна прозора сімдесят чотири гривні. Глечик пластиковий та склянки для напоїв сто двадцять дев'ять, сім предметів. Глечик пластиковий сто сорок дев'ять, скляний сто двадцять дев'ять. Є ще ось таке кольорове скло за сто дев'ять. Підставка пластикова для кришок п'ятдесят дев'ять. Фруктовниця чорна металева сто двадцять дев'ять. Підставка для столових приборів. Ціна сто сорок гривень. Класний набір для сушки посуду, підставка та килимок. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Пипетка, пензлик та голка вісімдесят вісім гривень. Ножі кухонні п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят п'ять для хліба. Шатківничка п'ятдесят п'ять. Овочечистка металева п'ятдесят п'ять із захисною кришечкою. Столовий ніж двадцять чотири. Ось такий ще є з орнаментом за двадцять дев'ять. Термочашка сто вісімдесят дев'ять. Дитяча тарілка гіроскопічна п'ятдесят п'ять. Миска пластикова сорок чотири та вісімдесят чотири більша. Мішечок кондитерський з насадками сімдесят сім. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивитесь. Вдалих покупок!